В неділю рано синє море грало, виряжала мати дочку в чужу сторону, у чужу далеку, між чужиє люди. А хто ж тебе, моя доню, там жаловать буде?
Вибачте, а можна я вас послухаю?
Та слухайте.
Дякую.
А хто буде бити, той буде любити. Мені з тобою, моя ненько, до віку й не жить. Ролиш тебе, доню, дожидати в гості. Як поросне, моя мамо, травка на помост. Росла, росла травка, та й похилилася. Ждала, ждала мати дочку, да й зажурилась. Росла, росла травка, стала посихати. Ждала мати в гості дочку, да й стала плакати. Мати ж моя мати, де ж тебе узяти?
А чи десь тебе купити, а чи змалював, маляр малярочку, змалюй мать онучку, а хоч я тобі змалюю, та все не таку. А хоч я тобі змалюю, та все не такою. На лице буде біленька, словцем не видне.
У цьому домі ми так часто співаємо, що часом я думаю, а може голос – це і є твій дім? Може, дім постає через голос? Бо голос – це твоє поле. Це твоє продовження крізь простір. Голосом ти позначаєш свої кордони, окреслюєш свої межі, заповнюєш ним, тобто собою, світ навколо. Докуди лунає твій голос? Це твоя територія. Ти таким чином позначаєш свій дім. Або що таке дім без голосу? І без голосів?
Маша, йди їсти.
Зараз! Допоки в домі лунають голоси, він живе, а як вони стихають, він теж стає темний і тихий. І цей дім був таким колись.
А якщо ти приїжджаєш в нове місце, в нову країну, чи є там місце для твого голосу? Ти ходиш по вулицях і чуєш голоси довкола. Чи є місце там для твого голосу?
Я жила в Друскінінкаях. Мені шістнадцять років, і я там живу майже місяць. Спочатку мені було класно. Потім я ходила, шукала, хто тут говорить українською. І коли жіночки з Західної України, але наша мова відрізняється, на ті часи вона дуже відрізнялася, західна від східної мови. І от коли ті жіночки з Західної України стояли балакали, ну, може, вони не жіночки, може, їм там було до тридцяти років, але коли мені шістнадцять, то вони для мене, звісно, жіночки. І я так стою, а вони розмовляють, і я кажу, а можна я вас послухаю? Просто не вистачало нашого. Тут все було класно, і життя було класне, все було, але мені не вистачало.
А тіло? А чи є тіло домом? Моє точно так. Я в цьому недавно переконалась. І якщо його слухати і прислухатись до нього, то життя буде значно легше, тому що тіло – це такий тонкий тюнер. Воно збирає і переробляє твої коливання, хвилювання. Якщо на нього звертати увагу, то буде значно краще. Але направду для мене найважливіше, коли біля мене є тіла моїх котів і чоловіка. Чоловіка і котів насправді більше. Початок повномасштабного вторгнення мене зустрів, чи я його зустріла в Карпатах, на вокальному майстер-класі. Ми там співали, пили чай, насолоджувались природою, тут війна. І мені так захотілося додому. Як тільки я це дізналася, я зрозуміла, що мені терміново треба до Львова, незважаючи на те, що його бомблять. І всі так хотіли, всі рвались додому, навіть ті люди з Ірпіня. І з кожним кілометром мені ставало все ближче і легше додому. І коли я вийшла на станцію Львів, мені стало чудово. Ну і взагалі най-, найчіткіше я це зрозуміла цього року, коли здійснилася наша з чоловіком мрія. Точніше, більше мрія чоловіка, ми купили будиночок в селі. І, звісно, що літом ми разом з котами поїхали туди жити, робити ремонти, писати музику. І коли мені треба було повернутися до Львова, моя оселя львівська виглядала мені абсолютно чужою без них.
Для мене дуже близька думка, що мій дім в мене всередині. Тим більше я ж кажу, що мої рідні зі мною, і я серед друзів знаходжуся. Скажімо, інші українці, може, десь поїхали, і зустрічаються їм там люди. Добрі, ввічливі люди. Але це іноземці. У них інша ментальність, вони по-іншому говорять, по-іншому живуть. Ось. То їм, тим українцям, важко. А тут все зрозуміло.
Під яблунькою солоденькою сидів голубець з голубонькою. Як летів ворон з чорної хмари, забив голуба, немає пари. Голуба забив, голубку злюбив, та й взяв голубку собі за жінку. Насипав єсте яра пшеницю, поставив пити з моря водицю. Голубка не єсть, голубка не п'є, під ту яблунько все плакать іде. Як летів ворон із чужих сторон, нагнав голубів повнесенький двір. Нагнав голубів повнесенький двір, познай, голубко, котресенький двір. Мого голуба да й то та нема, мого голубця все злеє крильця.
Голуб лише все сокрили, нема такого, як був мій милий.
Тіло може бути домом, а ще тіло – це архів. Всі ми насправді архів. І я, і Марічка. Кожен з нас зберігає спогади, зберігає якісь думки, і нас можна розпакувати через розповідь. Ми всі насправді є носіями свідчень про епоху, в якій ми живемо, свідками історії. А дім? Дім – це теж архів. Він зберігає спогади і речі твої, а може ще й тих, хто був до тебе.
Хотілося би мати такий дім, в якому маєш відчуття, що десь на горищі лежать зошити твоєї бабусі.
Зараз ви дивитеся на цю скриню і думаєте, що може я дійсно її відкрию і дістану зошити своєї бабусі. Марічка, а що там було насправді?
Але в нас цього немає. Тому що бабуся була виселена і лишила свій дім за годину. В неї не було іншого виходу. Тому зараз у нас є так, що кожне покоління будує свій дім.
Зошитів немає, спогадів немає, і бабусі немає. Кожне покоління створює свої спогади, і кожне покоління будує свій дім.
Калина, малина, чом не процвітаєш? Молода дівчино, яку думку маєш? Молода дівчино, яку думку маєш?
А як мені мати, думок не думати, мила й на Вкраїні треба споминати, мила й на Вкраїні треба споминати. Треба споминати, листоньки писати, листоньки писала дрібними сльозами, а передавала буйними вітрами. Лети, лети, листе, та й на Україну, дай опади листок милому в перину, дай опади листок милому в перин. Листок опадає, листок долітає, є ще не світає, мило лиш читає, а ще не світає, мило лиш читає. Я не можу пропустити історію про кухню. Ти мені її розповідала, і я знаю, що вона така щемка. Але коли ти мені її розповідала, ти знаєш, мені стало дуже прикро, що я такого не маю. Але це так тепло і класно. Розкажеш?
Розкажу.
А я тобі підіграю.
Це не скільки спогад, скільки мій страх, може. І мені боязно це розповідати, бо таке враження, що якщо я розповім, то я наче притягну це в життя. Але розповім. Так, починається вона із спогада. Які у вас спогади про кухню? Для мене це місце, де вся родина збирається разом. І навіть якщо я не там, то мені здається, що я можу кожного разу, кожний день відкрити двері в цю кухню і побути там, поки я не дома, поки я не з батьками в Ізмаїлі. Але я прекрасно розумію, що одного разу ця кухня буде виглядати так.
Рано, рано говорила яблунька із своїми яблучками рано, рано. Рано, рано, ой, ви яблучка мої, ви од мене всі розкотитесь рано, рано. Рано, рано, ви од мене всі розкотитесь, саму мене і зоставите рано, рано. Рано, рано, ой, сама я і зостануся, і без гілок, і без листячка, і без вас, мої яблучка. Рано, рано. Рано, рано, говорила Галочка із своїми дай подружечками. Рано, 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 ой, ви, дружечки мої, ви от мене всі розійдетесь рано, рано. Рано, рано, ви от мене всі розійдетесь, саму мене і зоставите рано, рано. Рано, рано, не журися, молода Галочко, не саму ми покидаємо рано, рано. Рано, рано, князеві уручаємо, завтра прийдем да одвідаємо рано, рано. Рано, рано, завтра прийдем да одвідаєм, да всі разом пообідаємо рано, рано.
Ну, але земля, земля ж також є домом. Це дім, де лежать не лише зошити бабусі, а ще й кістки наших предків. І тебе туди тяне, як євшан зілля якесь. Постійно це відчуваєш, що туди треба прийти. Ну і ми всі там опинимось рано чи пізно. І ти, і я, і ми всі там опинимось. І, можливо, нарешті ми всі зможемо лежати там, де нас мож- зможуть відвідати.
Але це буде не зараз.
Ой, у неділенько, рано пораненько, ой, там собирала жидовая, ой, там собирала жидовая, да все жидовая не Христова, дай радили радо Христа й ловити, Христа й ловити, й мертвити, вони його й ловили, й ловили, й мертвили.
Ось, ось таке ми надумали і наслухали, і наспівали впродовж цієї резиденції. Дякую.
Дякую.
Я на підносить.